Найвеличніший суші-шеф усіх часів працює у підземному переході. Це Дзиро Оно. 60 років тому він відкрив свій ресторан і жодного разу не взяв вихідний. Щодня він сідає на той самий поїзд і працює з 6 ранку до 22 вечора. Його учні по 10 років варили рис, перш ніж він дозволяв їм різати рибу. Його улюблена фраза: "Ми не думаємо про гроші. Я просто хочу зробити суші кращими". Відомі ресторанні критики визнають його найкращим суші-майстром у світі. У 2014 році його ресторан відвідав Барак Обама. Дзиро мав три зірки Мішлен, але одну забрали, бо записатися до нього неможливо. Все розписано на півроку вперед. Торік Дзиро Оно пішов на пенсію у 97 років. Його справу продовжив син, який працював поруч із ним понад 40 років. І знаєте що? Мені здається, цей чоловік прожив щасливе життя. Я не уявляю, як можна все життя їздити на роботу без вихідних, якщо твоя справа не приносить тобі справжнього задоволення і ти не кайфуєш від процесу. У нього була мрія зробити суші кращими, і він це зробив. У мене все про бізнес і не тільки. Підписуйся, якщо було корисно.